На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє, кричало, у холодочку під снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вільній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого, на сина глянула, взяла його хутенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.